Наступна доповідь: сучасні методи лабораторної діагностики при трансплантації, автоматизація та прискорення процесу H L A-генотипування за полімеразною ланцюговою реакцією в лабораторії з отриманням результатів за півтори години. У нас будуть доповідати представники компанії «Емпірика».
Зараз, секундочку, я потренуюся, як користуватись цим девайсом. Дякую. Я представляю медичну компанію «Емпірика», і сьогоднішня доповідь буде про H L A-типування в трансплантації, а саме автоматизація та пришвидшення цього процесу. Система H L A – це комплекс, це складний комплекс білків на поверхні клітини, який відповідає за розпізнавання, за систему розпізнавання чужий, свій та чужий. Дякую. Тобто завдяки системі H L A організм розпізнає як патогени, які попадають в організм ззовні, так і свої дефектні клітини, які виникають в процесі, які виникають в організмі, наприклад, онкологічні клітини. Системи, ген, системи білки H L A кодуються генами першого та другого класу. Гени першого класу – це H L A А, Б, С, та гени другого класу – це D R B один, D Q A один, D Q B один, D P A один та D P B один. В сумі одинадцять локусів, які вивчають і визначають при трансплантації органів. Насправді генів H L A набагато більше, але в трансплантації органів та, наприклад, в імунологічних дослідженнях вивчають саме одинадцять локусів, які представлені на малюнку. Гени H L A спадкуються групами від батьків, і п'ятдесят відсотків генів, тобто половина генів потрапляє, успадковується дитиною від батька і п'ятдесят відсотків генів від матері. Наприклад, у цієї пари може бути дитина з одним з чотирьох представлених генотипів. Тобто у випадку, якщо дитині такої пари потрібна буде трансплантація органів і будуть шукати ем, родича, а саме кровного брата або сестру, є шанс двадцять п'ять відсотків знайти повністю відповідного родича, брата або сестру. Система H L A дуже різноманітна, тобто існує дуже багато варіацій генів H L A. Наразі знайшли і продовжують знаходити вже сорок тисяч H L A алелів, тобто варіантів H L A гену. Наприклад, у дві тисячі десятому році було знайдено лише десь приблизно десять тисяч H L A генів, зараз вже більше сорока тисяч.
М. Е, е, H L A алелі, а саме варіанти H L A генів, вони е, м, схематично з- зображаються в вигляді, в такому вигляді. Спочатку е, з- е, описується H L A ген, наприклад, у цьому випадку H L A A. Е, Далі йде цифра е, нуль два, ц- яка відповідає за групу алелів. Далі йде цифра, яка відповідає за специфічний білок, який е, знаходиться на поверхні клітини. І у третьому полі знаходяться відмінності в кодуючому регіоні, а саме в екзоні, і в четвертому полі знаходяться відмінності в некодуючому рега- е, регіоні інтроні. Е, Що це означає? М, Є методи різні, є різні методи дослідження з низькою та з високою роздільною здатністю. Е, І е, з низькою роздільною здатністю можна знайти, знайти алелі е, з чутливістю з першою та другою групою. Ем, А, наприклад, з високою роздільною здатністю вже з третьою та четвертою. Ем, е, Буквочка N означає, що це нульовий алель, який не експресує білок на поверхні клітини. Ем, H L A типування використовують при трансплантації органів і, наприклад, для е, визначення сумісності донора та пацієнта визначають п'ять основних е, генів H L A, і якщо існує сумісність хоча б по чотирьох генам, е, можлива м, трансплантація органу. В онкогематологічних захворюваннях потрібно досліджувати більше генів і е, з високою роздільною здатністю. А Також H L A типування важливо робити при плануванні вагітності, е, тому що е, дитина успадко- успадковує п'ятдесят відсотків H L A генів від е, батька, п'ятдесят відсотків від мати, і е, плід е, е, експресує білки, які є чужорідними для е, організму матері під час вагітності. І мати е, виробляє спеціальні білки, які захищають її від е, антигенів, які виробляються плодом, е, які кодуються генами батька. І е, не відбувається відторгнення плода. Але е, у випадку, якщо у батька та у мати існують більше чотирьох спільних антигенів другого класу, е, то є ризик невиношування плода. А також H L A типування визначають, важливо відзначати м, е, для е, знаходження схильності е, виникнення цукрового діабету. Наприклад, наявність е, генів B вісім та B п'ятнадцять збільшує ризик виникнення цукрового діабету в два-три рази. А наявність цих обох, двені, а, цих обох генів одночасно е, збільшує е, ризик виникнення бі- діабету в десять разів. У дев'яноста п'яти відсотків хворих на цукровий діабет першого типу визначаються H L A D R три та D R чотири. На противагу цьому е, на- відсутність гену B сім зменшує ризик появи цукрового діабету в чотирнадцять з половиною разів.
Також пацієнти, які хворіють на анкілозивний спондиліт та синдром Рейтера, мають ген Б двадцять сім. А також існує багато імунологічних, онкологічних захворювань, при яких ейч ел ей-система приймає участь, і її визначення є важливим.
Сейчас я тобі, вот смотри, я тобі відправляв, його e-mail поставь.
В Україні на законодавчому рівні ейч ел ей-типування регулюється та обов'язково при трансплантації органів від,
Ім'я Кравченко. Олександра Кожухарова. Нет, нет, Кожухарова его фамилия.
від родичів та, ну, від родичів та не від родичів, відповідно.
Богдана, Богдана, ты получается, ты взяли, что нужно второй Э, Ты можешь розсилці, а, посилання розсилку ти так само зараз зробиш нову, да?
Для того, щоб визначити сумісність донора та пацієнта, є обов'язковим П Л Р, визначення ейч ел ей методом П Л Р з низькою роздільною здатністю за п'ятьма локусами.
Там уже дані уже є.
Також, згідно інформації на сайті Українського центру трансплант-координації, для трансплантації кісткового мозку потрібно визначення як мінімум десяти маркерів, але важливим є визначення саме як одинадцяти локусів при трансплантації кісткового мозку, тому що кількість алелій знаходиться все, з часом все більше і більше, і саме дослідження всіх одинадцяти локусів, які відповідають за сумісність донора з пацієнтом, є важливим.
Ага, коли, скажи мені? Не обов'язково хочеш тестування.
Сучасним, чутливим та швидким методом визначення ейч ел ей генів є П Л Р. На цьому слайді представлено схематичне зображення, як працює метод П Л Р при, якщо, при дослідженні гену. Тут, наприклад, дві копії гену досліджуються. При полімеразній ланцюговій реакції повторюються цикли, цикли ампліфікації гену, який досліджується. Тобто з кожним циклом помножується ген, який ми досліджуємо, або ціль. Тобто, в, наприклад, при сорок, після сорока п'яти циклів полімеразної ланцюгової реакції кількість досліджуваного гену збільшується дуже значно. Наприклад, теоретично можна отримати тридцять п'ять трильйонів копій гену. Звичайно, є ліміти полімеразної ланцюгової реакції. Там, ем, Основними модифікаціями П Л Р, які застосовуються, основними методами, які базуються на методу полімеразної ланцюгової реакції, є С С П П Л Р зі секвенс-специфічними праймерами, класич-, і основними методами С С П П Л Р, методами детекції, які використовуються в С С П П Л Р, це класична П Л Р з розділенням Д Н К та визначенням на агарозному гелі та полімеразна ланцюгова реакція у реальному часі. А також ейч ел ей генотипування проводиться за допомогою С С О П Л Р, гібридизації послідовно специфічних олігонуклеотидних зондів, а також MALDI-TOF і секвенування, капілярне секвенування за Сенгером, Ен Джі ес-секвенування, тобто секвенування нового покоління, та секвенування третього покоління.
Основним, одним з найбільших виробників приладів, реагентів та програмного забезпечення для проведення H L A-генотипування є німецький виробник InnoTrain Diagnostic з офісами в Німеччині та в США з більш, та з сорока двома країнами-користувачами їх обладнання та реагентів. Всі реагенти обладнання є S E I V D сертифіковані, тобто сертифіковані для визначення, для використання в клініці, для медичних діагнозів. InnoTrain виробляє як реагенти для класичного виявлення за допомогою електрофорезу в агарозному гелі. Цей метод є доволі рутинним, ручним та брудним, тому що ми використовуємо амплікони після ампліфікації, тобто кількість гену значно збільшена, і ризик зараження підвищується при цьому. Відповідно, в П Л Р це вважається брудним процесом. І так, також цей метод є доволі довгим. Для пришвидшення та автоматизації процесу полімеразної ланцюгової реакції InnoTrain розробило та валідувало прилад та набори для використання методу полімеразної ланцюгової реакції. Цей метод використовує систему П Л Р для визначення в реальному часі, а саме InnoTrain виробляє прилад FluoCube на дев'яносто шість лунок та триста вісімдесят чотири лунки. А цей метод базується на визначенні флюоресценції в зразку. І InnoTrain, унікальною технологією InnoTrain є використання зондів TaqMan в H L A-типуванні. Ці зонди мають флюорофор, а барв... це барвник, який світиться, випромінює світло, який і прилад його детектує. І також цей зонд має гасник. Тобто у вільному стані цей барвник не світиться, а при зв'язуванні з геном мішенью і подальшою ампліфікацією цей зонд руйнується, висвобождається барвник і відбувається флюоресценція, яку детектує ампліфікатор. Тобто зі збільшенням числа копій генів флюоресценція зростає і прилад це досліджує. Також унікальним для H L A-типування є те, що ем, саме InnoTrain використовує ем, чотири флюорофори в одній пробірці. Тобто можна використовувати, досліджувати чотири маркери в одной, в одній пробірці, що значно збільшує кількість алелей, які можна досліджувати, і чутливість, відповідно, наборів, і їх роздільну здатність.
Наприклад, у ем, інших виробників, ем, які є дуже відомими в світі, використовується дослідження, яке дозволяє лише визначати дві мішені в зразку. Також ці набори містять внутрішній контроль в кожній луночці, що є дуже важливим при проведенні полімеразної ланцюгової реакції та перевірці розкапки зразку. Якщо ми не, не розкапали зразок в реагент, в плашку, ми можемо отримати негативний результат. І при цьому інтерпретувати його як хибно негативний. А також для автоматизації процесу П Л Р у реальному часі InnoTrain використовує систему для автоматичного виділення Д Н К. Процес автоматичного виділення Д Н К з цільної крові займає до сорока хвилин. Після виділення, виділення Д Н К отримується чиста Д Н К, яка змішується з розчином праймерів, з буфером, з майстер-мікс, так, так званим. І ця суміш розкапується в передзаготовлену плашку з праймерами для H L A типування. Це займає три хвилини за допомогою автоматичного дозатора. І після цього заповнена плашка ставиться в прилад для П Л Р у реальному часі. І процес H L A типування займає п'ятдесят п'ять хвилин до отримання результату. Сам робочий процес на секвена-, на ампліфікаторі Fluo Cube починається з того, що створюється в програмному забезпеченні завдання. А саме сканується за допомогою штрих-кода плашка з реагентом. Це автом-, відбувається повністю автоматизовано, і прилад розуміє лот та вид реагенту, який він використовує. Далі відбувається ручна розкапка реагенту, як було показано на попередньому слайді, за допомогою багатоканального дозатора або спеціальних систем, автоматичних систем для розкапування рідин. І далі відбувається П Л Р у реальному часі, яка займає п'ятдесят п'ять хвилин, і дані з ампліфікатора автоматично перетворюються, транспортуються та перетворюються в результати аналізу, а саме результати H L A типування, саме H L A генотип по алелям, які досліджуються. Цей процес також відбувається повністю автоматично, не треба загружати файли і для їх конвертації і розгляду в програмному забезпеченні. Тобто загальний час до результату п'ятдесят дев'ять хвилин всього займає саме при використанні системи Fluo Cube. У компанії InnoTrain є набори для визначення окремих H L A генів і для, для визначення багатьох локусів, тобто генів одночасно. Так можна досліджувати дев'ять та одинадцять локусів в одному зразку.
Ем, Innotrain розробило е, унікальні набори, які дозволяють досліджувати два тести на одній плашці з роздільною здатністю і визначати одночасно одинадцять локусів. Це, що значно пришвидшує процес роботи, тому що, ну, з таким часом постановки аналізу десь приблизно півтори-дві години на один аналіз можна зробити лише, ну, три-чотири зразки на день. Якщо ставити два зразки на одній плашці, цей ем, результат на, збільшується в два рази і можна протипувати набагато більшу кількість пацієнтів. Ем, тобто перевагами використання П Л Р у реальному часі за допомогою, за допомогою технології Innotrain є специфі... підвищення специфічність завдяки поєднанню праймерів S S P та специфічних зондів TaqMan. Також мультиплексування, а саме використання чотирьох барвників в одній лунці дозволяє збільшити кількість реакцій, ну, в два рази в порівнянні з конкурентами. І, наприклад, для, в, в ампліфікаторі на триста вісімдесят чотири плашки можна досліджувати, можна провести тисяча п'ятсот тридцять шість індивідуальних реакцій. Також перевагою наборів Innotrain є дуже низьке споживання Д Н К. Для типування одинадцяти локусів потрібно всього один мікрограм Д Н К. Ну, це дуже мало і ем, можна виділити таку Д Н К навіть на автоматичних станціях ем, екстракції. Не обов'язково виділяти Д Н К вручну. І е, перевагою наборів Innotrain є наявність реального внутрішнього контролю. Тобто це внутрішній контроль, е, який є геном людини, який є геном, який м, знаходиться в зразку, який е, виділяється. І унікальним є повністю автоматизована передача даних з ампліфікатора в програмне забезпечення для аналізу і для проведення H L A типування. Дякую за увагу. З радістю розкажу детальніше про на нашому стенді Емпіріка.